В ефірі новини четверга 4 липня, і сьогодні у випуску ви побачите. У Шостці вітали поліцейських з професійним святом. Міст через озеро Галенківське у Шостці становить загрозу для життя людей. До Шостки Середина Буди переїхала дівчинка з косою довжиною 115 сантиметрів. Сьогодні у дев'яту річницю створення Національної поліції України в Шосткинському районному управлінні поліції в Сумській області зібралося керівництво поліції, особовий склад, Шосткинський міський голова Микола Нога, голова Шосткинської райради Вікторія Сокол, керівник прокуратури Олександр Ігнатенко, голова районного суду Олена Прачук, помічниця народного депутата України Ігоря Молотка Христина Молоток, представники організації ветеранів МВС. Гості привітали правоохоронців з професійним святом, подякували поліціянтам за службу в такий нелегкий час. Кращі з кращих відзначили грамотами та подяками. У Шостці руйнується міст через озеро Галенківське. Кілька секцій огорожі впали у воду. Це становить загрозу для життя і учасників дорожнього руху, і відпочиваючих. Коли, як і чи взагалі планують відремонтувати міст, дізналися наші кореспонденти.
Вже немає кількох секцій огорожі на автомобільному мосту через озеро Галенківське. Інша ж частина загородження також у жахливому стані. Ситуація, яка склалася, не просто створює неестетичний вигляд, а перш за все становить загрозу для життя всіх, хто проїжджає або проходить через цей міст. Єдині, хто не бояться, це діти, які без остраху нахиляються над прірвою із вудочками. В усіх же, кого ми зустріли поблизу мосту, стан споруди викликає тільки обурення.
Это опасно в первую очередь для младшего, как бы, поколения детей маленьких и для взрослых тоже, то есть если по невнимательности. А также для, я думаю, для водителей тоже, как автотранспорта, так и вело, мото. Поэтому да, очень плохо, что в таком состоянии. В очередной раз, кстати. Это в очередной раз уже. Это не первый раз такое. Были, если вы обратили внимание, бетон, то есть изначально, как он был построен. А потом уже, да, уже когда он стал портиться, как бы так сказать, уже стали, да, металлические делать ограждения. Поэтому, и это уже не первый раз, повторюсь, это уже как бы по времени уже подолгу это как. Уже, я не знаю, сколько прошло, там неделя, две, месяц где-то, может.
Особливу загрозу міст несе для відпочиваючих, хто іде купатися на Галенківське озеро. Переважно це діти.
Міст в занедбаному стані і вже давно. Я хочу сказати, що повинна наша влада уділяти більше уваги, тому що міст проїзний, як ви бачите, багато машин, і люди ходять. От я йду з дітьми купатися, так, і от це ж, ну, дуже небезпечно тут йти.
Один крок і все, і там. Хоч би чим залатали. Хоч
Міст через Галенківку був збудований ще у 60-х роках минулого століття. Зараз споруда в аварійному стані. Про це говорили ще кілька років тому, до початку повномасштабного вторгнення, коли у 2021 році розпочали будівництво моста у мікрорайоні Локотки по вулиці Чехова. Наскільки відомо нашій редакції, секції огорожі мосту через Галенківське озеро всі впали у воду і досі там знаходяться. І це ще одна додаткова загроза для тих, хто наважується пірнати в цій частині водойми. Про загрозу, яку для людей становить стан мосту, у Фейсбуці пише виконувачка обов'язків директора Шосткинської міської рятувально-водолазної служби Ірина Міщенко. Жінка звертається з проханням до відпочиваючих. Наводимо уривок з її допису. Та й самий цей злощасний міст чомусь за останній тиждень є дуже популярним серед дітлахів, і вони, не задумуючись, не замислюючись, не знаючи характеристики дна, стрибають з цієї стихійної, небезпечної, забороненої споруди. Батьки, ви є першими, хто повинен розмовляти і проговорювати ці життєво важливі питання зі своїми чадами. Ми також розмовляємо, але, як показує практика, цього замало. Шановні мешканці і відвідувачі нашого пляжу, бережіть себе і своїх дітей, бо з кожним літнім днем статистика потопельників, на жаль, збільшується, і вона вже перейшла відмітку в Сумській області за 45 осіб. Серед них 15 – це діти. Крім того, водолазна служба постійно проводить роз'яснювальну роботу серед відпочиваючих, розповідаючи про ці загрози. Але ні попереджаючі написи, ні слова не замінять повноцінної огорожі на мосту. За коментарем щодо запланованих робіт з усунення небезпеки на мосту через Галенківку наша редакція телефоном зв'язалася з начальницею управління з надзвичайних ситуацій Шосткинської міської ради Ольгою Ткаченко.
Ну, я думаю, вам прокоментує Милашенко. Він займається, йому задача поставлена. Я йому ще 3 тижні тому казала. Визначу підрядника, не визначу. Він
Нам вдалося отримати відповідь від Геннадія Милашенка, начальника управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради. Він розповів про причини затримки в ремонті мосту.
Там же постійно пригають. Ми зробили пару тижнів назад. Один проліт вивалили, ми зробили вже два. Ну, питання основне у нас платежі. Справа в тому, що ми вже всім підрядникам повинні дуже багато. Є постанова 590 така, яка регламентує платежі під час військового стану. Тобто там в першу чергу військовий і так далі. Потім оці всі чергові, не чергові платежі, У нас ми вже всім підрядникам повинні, і вже деякі відмовляються, кажуть, нам ні за що вже ні зарплату платити, ні закупати матеріал. Оце основна наша проблема.
Ці прольоти, да?
Розмовляли ми знову з цими підрядниками вчора і позавчора я розмовляв. Вони кажуть, хоч один платіж, хоч з якогось напрямку пройде, щоб ми могли щось закупити, ми з понеділка тоді будемо робити. Ми і казначейство наше звертаємось, вони теж плечима пожимають, є постанова, тобто платежі приходять до казначейства, тобто на рахунку вроді міської ради є кошти, вони фінансують, ми відносимо платіж в казначейство і все, і воно стоїть.
Цій дівчині 11 років, їй услід обертаються перехожі. Вона завжди привертає до себе увагу, адже довжина волосся Олі 115 сантиметрів. Її коса – це її визитівка. Історію Олі, дівчинки Середина Буди, яка разом з родиною переїхала до Шостки, дивіться у наступному сюжеті.
Знайомтесь, це Оля, їй 11 років. Вона переїхала до Шостки із Середини Буди. Дівчинку по праву можна назвати справжньою Рапунцель, адже довжина її волосся становить 115 сантиметрів. Люди просто не можуть не звертати уваги на довгокосу красуню.
Коли я пішла до школи, мене зазвичай питали, яка в моєї коси довжина, чи підстригали мене. Зазвичай люди кажуть, що дуже довге волосся і дивуються.
Найбільша складність бути володаркою довгого волосся – це догляд за ним, говорить Оля.
Дуже довго чекати, щоб його розплітали, його складно заплітати, та зовсім воно може заважати. Мене розплітає, заплітає, розчішує, купає матуся, і зазвичай це довго.
Вже більше року родина дівчинки живе у Шостці. Оля говорить, головне, що тут немає обстрілів і вона може виходити на прогулянки.
Мені воно подобається тим, що багато різних парків.
Як розповідає мама Олі, Надія, із самого народження донечка здивувала всіх своєю довжиною волосся.
Она родилась уже с темными длинными волосиками, такая кучеряшечка была. И к годику они уже отросли у нее так по плечики примерно. И ну, как-то стричь, все говорят, надо стричь в годик детей, чтобы там густые были, но куда? Ну, жалко такие волосы подстригать было. Поэтому мы только кончики. Кончики, через год еще кончики. Ну и вот так вот по чуть-чуть, по чуть-чуть. Но они всегда у нее были длиннее, чем у ее сверстников.
Довге волосся Олі, розповідає пані Надія, це її своєрідна візитівка іще з початкової школи.
Ну, когда пришли в школу, тоже все, конечно, обратили внимание на ее волосы. Когда потеряли меня и не знали, как звать, так искали маму девочки с длинными волосами.
И сразу всем понятно, кого нужно <laughs> найти, чья это мама.
Зараз у складні часи, коли вимикають світло, а особливо коли родина жила ще в Середині Буді, найскладніше було встигнути за короткий проміжок часу виконати всі необхідні маніпуляції із волоссям, а догляд за довгою косою Олі лежить на маминих плечах.
Самое сложное было, когда мы были в Буде и веерное отключение света, когда давали свет на 2 часа, и нужно выкупаться, и за эти 2 часа нужно успеть ее и вымыть, и высушить, и желательно, чтобы не было обстрелов, потому что не очень хочется с мокрым ребенком сидеть где-то в подвале бежать, особенно если это зима на улице. Поэтому уже старший сын караулил, чтобы, если вдруг что сказать нам, чтобы мы быстренько вытирались, а даже если в пене, даже.
Основна зачіска Олі – це коса, адже реалізувати щось складніше на такій довжині волосся дещо проблематично. Але Надія іноді здійснює такий своєрідний подвиг і вносить трохи різноманітності у зачіску доні.
Самое большое заплетала я 20 косичек, это где-то часа два, наверное, заплетала ее. Ну, просто так захотелось. Интересно, она потом ходила, наверное, сколько, дней 4, наверное, она ходила с этой прической.
За словами пані Надії, донька завжди привертає увагу оточуючих, а іноді, говорить жінка, аж занадто.
Ну, когда по улице идем, конечно, да, не всегда приятно, когда тыкают в спину: ой, посмотрите, посмотрите, какие волосы. Некоторые умудряются даже подойти, если там это зимняя одежда и торчит этот хвостик, дернуть. Приходится немножко даже, может, кому-то и нагрубить, чтобы не трогали, потому.
Найближчим часом підстригати волосся Оля не планує, хоча мама вмовляє її трошки обрізати кінчики.
І наостанок про погоду. 5 липня погоду на території Шосткинського району визначатиме атмосферний фронт. За прогнозами синоптиків, вдень спостерігатиметься мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, ймовірно гроза. Вітер вночі південно-східний 5-10 метрів в секунду. Вдень західний 7-12 метрів в секунду. Місцями шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 18 до плюс 23, вдень від плюс 28 до плюс 33 градусів по Цельсію.